Фінал. Дякуємо вам. На планеті Земля живемо ти і я. І кожен може долучатися до добрих справ. Сьогодні ми щиро вдячні тим, хто долучився до здійснення мрії маленького Дюрічко Андрія і допоможе йому хоч якось одужати. Дякуємо усім дітям-учасникам святкового благодійного концерту, їхнім керівникам і, звісно ж, батькам. І запам'ятайте, разом ми зможемо зробити так, що всі будуть щасливими. Для вас співає Іринка Олійник. Зустрічайте!
Мені руку дай, і друзями станемо про свій рідний край. Мені розкажи, давай між країнами веселку прокладемо і зникнуть кордони, не буде межі. Давайте всі разом за руки візьмемось, весь світ стане навколо, не наша рідня. І так всю планету свою обіймемо, і буде радіти земля. На планеті земля живемо ти і я, добрим путі планета тобі усміхнеться. Збережімо усе, і земля збереже все, що є навкруги, все, що миле кожному серцю. Мені руку дай, і рідною мовою почнем розуміти кожного ми. Нехай сни здається, дорога терновою, нехай буде дружба завжди між дітьми. Нехай наші мрії Летять між зірками, нехай з нами мріють всі інші планети, а ми обіймемо всю землю руками, хай знає всі наші дитинства секрети.